В дев'яностих роках за кожного гравця точились справжні битви між двома гігантами ігрового ринку, а саме між компаніями Sega та Nintendo. Нерідко у хід йшли найбільш хитрі та підступні методи, частково про них я розповідав от в цьому ролику. Але звісно, що один з найбільших акцентів було поставлено на ігри. Буквально в кожному жанрі йшла жорстка боротьба за першість. Sonic проти Mario, серія R P G Shining Force проти Зельди, не став виключенням і жанр бітемапів, де за звання крутішої гри змагались вулиці Люті та фінальна битва. Але знаєте що? Вони обидві б не встояли проти восьмибітного шедевру в цьому жанрі, що захопив мене більше двадцяти п'яти років тому, і якому я і досі віддам перевагу навіть в порівнянні з шістнадцятибітними аналогами. Я довго думав про те, як почати це відео. Про що спочатку розповісти? Про прекрасну графіку, як для восьмибіток, про шедевральну музику, яку я люблю слухати в навушниках, чи про геймплей, який тут... На початку відео не було дисклеймера про нецензурну лексику, тому мені важко підібрати культурне слово. Тому зараз я намагатимусь вгамувати свої емоції. Нагадаю, що ви на каналі Дорослі з дев'яностих, мене звати Іван Козак. Якщо вперше тут, то з вас лайк та підписка, а я спробую перетворити оце в структурований відеоогляд. Приємного перегляду. Серія Final Fight бере свій початок в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році як проект, створений компанією Capcom, про яку, я думаю, не варто розповідати детальніше, ви і так знаєте, які шедеври вийшли з-під пера цієї студії. Це була гра для аркадних автоматів, яка загалом дуже добре зайшла гравцям того часу. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році з'являється порт для Super Famicom і в дев'яносто першому для Super Nintendo. Гру трохи піддали цензурі, але загалом це залишився все той же прекрасний бітемап. Правда, чомусь прибрали Гая з ігрових персонажів. Сюжет класичний для тієї епохи. У мера міста Хагара, який є колишнім реслером, погані хлопці викрадають доньку. І він, заручившись допомогою її хлопця Коді і майстра бойових мистецтв Гая, відправляється на її пошуки. Словом, успіх гри означав лише одне. В дев'яносто третьому році виходить сиквел Final Fight два, уже ексклюзивно для S N E S. На відміну від першої частини, тут уже був кооперативний режим і змінені персонажі. По сюжету тут викрадають вже наречену Гая і його сенсея, але оскільки Гай та Коді зараз чимось зайняті, ну, хто навчанням, хто подорожами, самі розумієте, не бігати ж вічно в пошуках зниклих принцес. Рятувати всіх пішов тільки Хагар, який покликав свого друга Карлоса та сестру зниклої дівчини Макі. Гра стала дуже популярною і в Японії цілий місяць дев'яносто третього очолювала списки продажів, а по світу продалась накладом в один мільйон копій та рахується однією з найкращих ігор для S N E S. І от коли б здавалося, вже нікому немає діла до восьмибітних приставок, компанія Capcom випускає гру Mighty Final Fight для восьмибітних N E S та Famicom.
І не просто гру, а таку собі пародію на оригінальну аркадну версію, з тим же сюжетом та персонажами, от тільки зробили їх чібі подібними, великі голови та маленькі тіла, що в принципі не дивно, адже гра була розрахована саме на японський ринок, там люди таке люблять. Крім того, це не перший подібний експеримент, так вже робили Намко зі своїм Сплеттерхаусом, та й Capcom випускали гру в подібному стилі Кід Дракула. На відміну від порта для S N E S, тут зберегли всіх ігрових персонажів, Гая в тому числі, і який, між іншим, був моїм улюбленим в дитинстві. До речі, через нього ми називали гру по морді під дих, бо така була базова атака в Гая, і це було набагато легше сказати, ніж правильно прочитати Mighty Final Fight. Взагалі це була одна з найбільш популярних ігор серед моїх друзів, і єдиним недостатком я можу назвати лише те, що в неї не можна було зіграти вдвох, хоча на загальне враження це не впливало, і ми грали в неї по черзі. Особисто я її дуже любив як тоді, так і тепер, і якщо зараз сказати слово Dendy, то гра Mighty Final Fight приходить на думку однією з перших. У мене от в руках є картридж для тої ж самої Dendy, для Фаміклону, а зараз я покажу вам оригінальний картридж для N E S. Не те. Секунду. От. Знов не те. Хм. Думаєте, я з'їхав з глузду? Не зовсім, адже через те, що наклад гри для Nintendo був відносно невеликим, та й вийшла вона вже на заході самої консолі, то ціни на eBay на неї стартують від трьохсот доларів за голий картридж і близько тисячі доларів за повнокомплектну версію. Для японського Famicom ситуація трохи краща, від п'ятдесяти доларів за картридж і біля двохсот за повний комплект. А тепер детальніше, за що ж я так люблю цю гру. Пройдусь по порядку. Перше, це передісторія. Так як я й казав, вона переказує оригінальний сюжет аркадної версії, але як? Не знаю, як на мене, зав'язка на рівні бойовиків дев'яностих, особливо з цією музикою. Музика тут взагалі окрема тема, до неї ми повернемось пізніше. Далі персонажі, вони всі різні між собою і дуже колоритні. Коді – це типовий кіногерой а-ля Ван Дам, який був вихований вулицями і йому притаманний такий самий стиль бою. Можна почати з боксерських прямих, а далі перейти на захват і закінчити ударами колінами чи кидком. Гай – це мій улюблений персонаж дитинства, майстер бойових мистецтв, і він дуже нагадував мені Брюса Лі. Його стиль більш вишуканий, ніж в Коді, ніби ж ті самі прийоми, але у його виконанні дійсно виглядають шикарно. Майстерні удари руками, ногами, особливо у стрибку назад, не перевершені. Ну і сам мер міста Хагар. Він реслер в минулому, але з досі хорошими навиками, і протягом гри за нього одне задоволення наносити важкі удари руками, а ще більше ловити до своїх лап недругів і вибивати з них все гівно головою, а в кінці смачно так з підскоком заганяти головою в асфальт.
And his name is John C.
Зараз найбільше, до речі, подобається грати саме за нього. Кожен персонаж має свої властивості, які так чи інакше впливають на гру. Гай, наприклад, дуже швидкий, але має найменший запас енергії. Коді — це найбільш збалансований персонаж. А Хагар тут найбільш відрізняється з бойової трійки, в нього більший запас здоров'я, він повільний, але в той же час його удари набагато відчутніші для ворогів. Та й загалом гра за нього відчувається зовсім інакше. Плавно переходимо до наступного пункту – це управління та сама бойова система. Кожен герой відкликається ідеально, ви повністю контролюєте процес і можете зробити все, що задумаєте. Наприклад, почати комбінацію з кількох ударів, тоді взяти в захват ворога, нанести ще кілька ударів і завершити кидком чи ударом головою вниз у випадку Хагара. Управління стандартне, одна кнопка для удару, інша для стрибків. Можна комбінувати і наносити удари з повітря, а також натиском обох кнопок виконати спецприйом, який дуже ефективний і розкидає ворогів навколо, але забере у вас частинку власної енергії. Вони у всіх персонажів виглядають по-різному, але діють одинаково. А перед тим як продовжити, я хотів би подякувати всім людям, які підтримують мій канал. Дякую вам за вашу підтримку, а особливо Віталію Хоху, Хелсін, Яков Смарт, Декс, Андрію Чумаченко, Євгену Мирончуку, Євгену Б, Діти Осла Хоронили і Олександру Леонтієву. І спеціальна подяка Ватку Інтел. Якщо у вас теж є бажання підтримати мій канал, ви можете це зробити за посиланнями в описі, де за вибраний вами рівень підписки ви отримаєте певні бонуси, такі як доступ до закритої телеграм-спільноти, ранній доступ чи ексклюзивний контент. Зараз там, до речі, вже є нове відео про мою колекцію на Mega Drive. І також ви можете подивитися старе відео про колекцію на е, Dendy. А так, дякую всім вам за те, що ви дивитесь, коментуєте, ділитесь моїми роликами з друзями. Для мене це найважливіше. Давайте дивитись далі. Якщо ви подивитесь на низ екрану, можна помітити, що там видно рівень розвитку персонажа і очки досвіду, які потрібні для переходу на наступний. Так, тут персонажі можуть розвиватись. Ще одна ознака того, що гра орієнтована на японський ринок, де навіть в такий простенький бітемап засунули можливість розвитку персонажів. Після досягнення четвертого рівня для кожного персонажа відкриваються додаткові спецприйоми. У Коді це хвиля торнадо, у Хагара швидке переміщення, а в Гая удар торнадо. Вони є описані в мануалі. Але насправді кожен персонаж має мінімум два спецприйоми, а Хагар навіть три. Виконати їх далеко непросто, і комбінації вже треба вгадувати самому. Є навіть версія, що Хагар має додатковий удар, який відкривається після досягнення п'ятого рівня. Його ще показують в фінальних титрах, але навіть зараз я не знайшов інформації про те, як його зробити. Загалом, за винятком базових спецприйомів, всі інші доволі непросто виконати, навіть знаючи інформацію як саме. Таймінг дуже важливий. Ще протягом гри ви можете дістати додаткову зброю, такі як молот для Хагара, ніж для Коді чи сюрікени для Гая. Частіше за все їх можна знайти в бочках на бонусних рівнях, де крім додаткової зброї можна знайти поповнення енергії, додаткові життя, очки досвіду чи навіть одне продовження. Тепер поговоримо про візуал, бо, як на мене, він ідеально передає атмосферу гри.
Ви тільки подивіться на ці фони. Перший рівень — вулиці міста, які просто кишать злочинцями, які стають нам на шляху. Особливо подобалось, як деякі з них сидять і зайняті своїми справами, і лише коли ми наближимось, починають атакувати. Обожнюю такі моменти в іграх. Потім дах, і ці постери з дівчатами на фоні дуже прикольно вписуються в атмосферу. Другий рівень теж місто, тільки тепер ми прогулюємось парком. І ніби нічого такого, але ж яке воно все красиве, особливо обриси мегаполісу вдалині. А такі дрібниці, як телефонні будки і графіті на стінах, лише доповнюють атмосферу. Звісно, тут є палац боса з шикарним виглядом на місто, нічний завод, ну і ліфт, куди ж без нього в бітемапах. Словом, не знаю, як вам, а мені рівні тут дуже подобаються. Загалом я люблю стилістику восьмибітних ігор, а особливо пізніх її представників, одним з яких якраз є Mighty Final Fight. Це й не дивно, адже розробники витискали максимум заліза і доводили все до ідеалу. І наступний пункт – музика. Для мене особисто це один з найважливіших параметрів в іграх, бо якщо крім того, що ти насолоджуєшся музикою в грі, ти ще й потім закидуєш її собі в плейлист для подальшого переслуховування, це те, що треба. І тут якраз такий випадок. Самі послухайте. І ще трохи про сам геймплей та босів. Як на мене, гра чудово збалансована. Вона дасть вам можливість війти в ритм і буде плавно нарощувати складність протягом всіх п'яти рівнів. Взагалі складність в ній, мені здається, нижче середнього, особливо якщо обережно грати, не падати в прірви, де вони є, і підзбирувати додаткові життя. Це явно не той хардкорний восьмибітний геймінг, де треба заучувати кожен мув босів чи витрачати години на правильний підхід до проходження рівнів. Самі боси в грі теж досить колоритні і зі своїми фішками. Наприклад, перший бос Трешер – це хлопець, який знаходиться на найнижчому щаблі банди Mad Gear, і саме тому так хоче довести всім свою важливість. При зустрічі з ним почнеться діалог, де він скаже, що це він рулить цим містом, і запропонує впасти перед ним на коліна. Якщо сказати ні, то це так вдарить по його самооцінці, що забере частину енергії. Потім він ще раз питає, чи ж ми не в курсі, що це він тут всім заправляє. Якщо знову сказати ні, то це ще забере частину енергії. Отакий от він чутливий чоловік. Загалом boss fight не складний, можна вичікувати, коли він почне стрибати і бити ногою, а у випадку за Хагара взагалі знищити його об асфальт своїми кидками.
Далі нам зустрінеться один з двох братів-близнюків Катана. Це самурай, який орудує двома мечами і на початку може трохи попсувати нерви. Але якщо правильно розрахувати таймінги, його можна підловити на захват і за кілька комбінацій смачнющих кидків перемогти. В кінці третього рівня на вас чекатиме дуже незвичайний для восьмибітної гри бос. Це Ебігейл. І згідно інструкції він не тільки накачаний, а ще й розумний. І в тому ж мануалі нам радять бути обережними і стерегтись не його м'язів, ні, а величезного вологого поцілунку. Саме так вам не почулось. Якщо Ебігейл вас підловить, то буквально висмокче з вас життєві сили. Досить неприємний чувак, і з ним варто бути обережним. У нас в дитинстві було окреме досягнення пройти його і не отримати отой знаменитий поцілунок. Наприкінці четвертого рівня зустрінемось з братом Катани, якого теж звати Катана. Видно, батьки особливо не заморочувались над іменами дітей, і який трохи небезпечніший за брата, бо після того, як ви зіб'єте йому половину енергії, він почне по-іншому переміщуватись, і для того, щоб його підловити, потрібно буде краще відчувати таймінг. Цікавим моментом тут є те, що він благородний воїн, і якщо ви зустрінете його не з повною шкалою енергії, то він запропонує попити води, щоб урівноважити шанси і відновити ваше здоров'я. Це дуже прикольно. В п'ятому рівні нас чекатимуть повторні бої з Ебігейлом та Катаною, і вже після них ми зустрінемо фінального боса мафії Mad Gear. Спочатку це буде рукопашний бій, але в кращих традиціях фільмів дев'яностих. Поганий хлопець спробує схитрити, в даному випадку почне стріляти своєю кібернетичною рукою, та насправді він мені здався взагалі нескладним і легко здолався. Насолоджуємось кінцевою заставкою, де Хаггар врятував свою доньку, а Гай відтягує Коді, який теж рветься до неї. Отакий от вийшов огляд на одну з моїх улюблених ігор, і в сукупності всіх факторів, про які я сьогодні згадав, вона й досі є однією з тих ігор, в які я найчастіше граю, якщо ми говоримо про восьмибітки, і від яких я отримую найбільше задоволення. За традицією буде цікаво почути вашу думку про цю гру, про, можливо, якісь цікаві історії з дитинства, а також про те, як вам відео в цілому. Я читаю всі коментарі, стараюсь завжди приймати до уваги якусь конструктивну критику. Та й загалом мені подобається спілкуватися і отримувати зворотній зв'язок на те, що я роблю. Ще раз дякую вам за перегляд. З вами був Іван Козак, скоро побачимось.
Тому я спробую вгамувати свої емоції і нагадаю, що ви на каналі Дорослі з дев'яностих, мене звати Іван Козак. Якщо ви вперше тут вгамувати свої емоції, які викликає у мене ця... <clears throat> Тому зараз я намагатимусь, тому зараз я намагатимусь вгамувати свої емоції. Тому зараз я намагаю... Тому зараз я намагаю... <laughs> І от коли б здавалося, вже нікому немає діла до восьмибітних приставок, компанія N E S... Компанія N E S. Компанія N E S, блядь. Ми, до речі, називали гру Mighty... Ми, до речі, назвали гру Mighty Final Fight, охуєнно. <clears throat> А величезного вологого поцілунку. <laughs> До речі, я не інструкцію читаю, а текст в телефоні. Отак, такий лайфхак. Підписникам будь-якого рівня. І все. <laughs> Там за вибраний вами рівень підписки будуть доступні якісь бонуси. Наприклад, зараз є, з'явилося нове відео, я завантажив буквально вчора. Чи не... Блядь, нахуй я говорю, коли його завантажив, якщо я не знаю, коли це відео вийде. Ну да, логічно, блядь. <clears throat> Не те? Секунду. <laughs> Сука!